Вагітність триває дев'ять місяців, а нудити починає уже на другому тижні. Ми вам представляємо наше бачення перерви. Учень запізнюється на залік до фальча.
Йо, хоч би встиг, хоч би двері не закрив, золотенький. Не закрив, прошу тебе.
Що ти треба, мій повелителю?
Паздух до фальча, закрию двері, все, конець ми, все.
Ну та пішли ми.
Як ти хочу скоро туди попасти, конець ми.
Ну та побіглись ми.
Випадок в диско.
Добрий день, дайте мені, будь ласка, булочку.
Будь ласка.
А, КВК!
Та то ізюм!
Мою дівушку звати Оленка. Дайте мені чоколадку, Оленка.
Мою девушку звати Іринка, дайте кілограм мені ірис. Мою девушку звати Ондика. Дайте мені Ондика сісівати. Випадок в туалеті. Ну що, ти здав залік?
Ні, цей козел не хоче мені ставити.
І не поставлю. Виробниче навчання групи секретарів у В П У три. Виробниче навчання у Мукачівському аграрному коледжі.
Що ся боїш зробити, коли заходиш в туалет майстерні?
Вдихнути.
Наша команда зараз розкаже вам, а все, що навколо, це є божевілля всі те, що хочуть, є повне свавілля, і ми на сьогодні повинні сказати, що нам треба зупиняти. Давайте покажемо наші душі, подаримо радість і відкриємо серце. Ми всі переможці, незалежно від місця, і гра до до кінця.